Зелені можуть спробувати зберегти владу за рахунок парламенту та уряду. Як я вже згадував, міжнародні партнери воліють бачити біля керма нашої держави нову команду. Щоправда, яку саме, остаточно ще не визначилися. Нагадаю, із припустимих варіантів відставний генерал Валерій Залужний, столичний мер Віталій Кличко і колишній поплічник і нинішній критик Зеленського, екс-спікер парламенту Дмитро Разумков. Із цього всього випливає, що зеленій команді не доводиться розраховувати на підтримку союзників на найближчих виборах. Тому, за інформацією моїх джерел, зараз розглядається і так званий мирний план передачі влади шляхом отримання парламентської більшості. Підготовка до такого сценарію нібито вже почалася. Отже, за отриманими даними, зелені збираються йти трьома колонами. Перша колона – президентська партія, нова політична сила, котра буде складатися зі знакових військових і частково буде розбавлена політиками із позитивними рейтингами, типу Віталія Кіма. Пам'ятаєте, свого часу останній теж був народним улюбленцем і мав високі рейтинги. Геть не виключено, що тоді йому теж було наказано не висовуватися, аби не перебивати промені слави президента. А зараз якраз знову можна буде витягнути політика на інформаційну поверхню. Він особливо й не встиг себе дискредитувати, можливо, частково й тому, що вчасно заліг на дно. Друга колона – волонтерська партія. І ще одна нова сила, котру може очолити хтось із волонтерів, котрим довіряють і котрі користуються повагою суспільства. Кажуть, нібито велися перемовини з Притулою, але поки зайшли у глухий кут. А там хто зна, у великій політиці завжди так. Навіть найпринциповіша позиція може змінюватися в залежності від ціни питання. Третя колона – реорганізація «Слуг народу». Партію начебто планують очистити від представників, котрі встигли відзначитися скандалами і можуть зіпсувати рейтинг президентської політсили. Моє джерело прогнозує, що після такого апгрейду за «Слуг» можуть за інерцією проголосувати сім-вісім відсотків виборців, що цілком може стати золотою акцією в парламенті. Ну і не варто забувати про іще один фактор – прем'єрські амбіції сірого кардинала українського політикуму правої руки президента Андрія Єрмака. Фішка в тому, що нового голову уряду має встигнути затвердити нині діюча Верховна Рада, принаймні поки зелені мають там гарантовану більшість і свого спікера. Єрмак може зректися і посунути Зеленського. В цьому контексті не можу не поділитися з вами іще однією думкою, котру нещодавно почув від колишнього регіонала Тараса Чорновола. Він вважає, що враховуючи стрімко летючий додолу рейтинг Зеленського і небажання партнерів підтримувати його на майбутніх виборах, Найкращий спосіб для Єрмака – утриматися при владі, відкараскатися від президента. Звичайно, вже після того, як стане прем'єром.
Єдиний спосіб для Єрмака позбутися своїх конкурентів, взяти всю владу – вийти з-під управління Зеленського. Єрмак це розуміє, і тому, доки він є в прямому підпорядкуванні Зеленського, він мусить гратися в ці баланси, щоб Зеленський не злякався. Якщо він виходить звідти і стає прем'єр-міністром, просто розумієте, в парламентсько-президентській республіці прем'єр взагалі не підзвітний президенту, і він вищий за посаду від президента.
До речі, така практика вже мала місце в українській новітній історії. Напередодні президентських виборів дві тисячі четвертого року тодішній прем'єр Віктор Янукович мав стати наступником Леоніда Кучми при владі. Однак, коли регіонали зрозуміли, що негативний рейтинг діючого президента впливає на їхній електорат, не роздумуючи відхрестилися від зв'язків з Кучмою і почали його критикувати. Отже, теорія про сварку між президентом Зеленським і його сірим кардиналом цілком має право на існування. Крім того, це також може бути додатковий спосіб для зеленої команди зберегти владу після президентських виборів, якщо в Зеленського на них не буде шансів на перемогу. Ну, звичайно, якщо Єрмак не вирішить все-таки залишити колишніх поплічників за бортом великої політики і прибрати всю владу до своїх рук. А як ви вважаєте, чи виправданий авторитарний підхід до управління державою під час воєнного стану? Підписуйся на канал і поділись своєю думкою в коментарях. На сьогодні в мене все. Але буду із вами відвертий. Усе, про що ми сьогодні говорили, якщо інформація підтвердиться, неабияк мене насторожує. Скотитися до авторитаризму, де життя людей лише погіршуватиметься, а корупція процвітатиме – це один із найгірших сценаріїв завершення війни. Невже українці борються і гинуть за те, щоб стати подібними на країну-агресора? А зараз у мене до вас дуже важлива інформація. На жаль, з певних причин я надалі не можу продовжувати вести цей канал. Як ви здогадались, в цілях безпеки. За цим каналом стоїть дуже велика команда. І як я казав вам ще на початку, не важливо, хто стоїть за цією маскою. Важлива лише інформація.